Гарного всім дня, дівчата й хлопці, чи то вечора. Сьогодні хочу зробити салат осінній. Хочу показати, як я його роблю. І якщо вам сподобається, перегляньте, будь ласка, якщо сподобається рецепт, то зберігайте на свята, теж згодиться. Значить, що? Що нам треба на салат? Ось у мене є два огірочки, куряча е, філе, чи то грудка, хто як називає, відварена. От. Тепер п'ять яєць, можна чотири, от, грибочки, треба в мене сім штук, шампіньйонів, цибулинка ось така, кукурузка і майонез. І майонез дві ложки десь приблизно. Значить так, перше, що я роблю, обжарю цибульку, окремо покришу. Цибульку я кришу просто кубиками. Ось так. Дівчатка, цибулька в мене обжарюється. Я кришу грибочки. Я їх кришу слайсами, можна теж кубиками. Можна взагалі кришити так, як на жульєн. От. Але я люблю кусманами. Такий салат я люблю кусманами. Яйця теж великими кусками кришу. Ну, побачите, як я зараз буду робити. В общем, грибочки ось так слайсами. Цибульку, дівчатка, я трішки посолила, трішки поперчила. Легенько так обжарю. Не так, як на зажарку, щоб стала вона такою, наче прозорою, закарамелізувалася і буде готово. Цибульку я ось обжарила так, тепер грибочки обжарюю. Ви можете запитати, а чого не разом? Бо того, що не разом. Треба, щоб смаки були окремо, щоб вони не перепліталися на сковорідці. Тепер, що я роблю далі? Ось куряче філе. Вже можна починати кришити. Грибочки жаряться. Беру і кришу його, як ви вже захочете. Я люблю кусманами вже ці, вже всі знають, що я люблю все кусманами такими. От. І кришу. Оце якщо крабовий салат, то теж отак кусманами. Все великими. Можна дрібнесенько, це таке, хто як любить. Як відварювала куряче філе, я ж сюди поклала лавровий лист, горош, перці горошком, посолила, то смачно. Смачненьке таке.
М'ясо. Викладаю я тепер. Кришу яйця. Яйця теж так само однієї величини із м'ясом. Головне, дівчатка і хлопці, з душею все робити. І все буде добре. Яйця сюди кладу і буду кришити огірочки, теж такими кусками, якими хто хоче. Теж викладаю сюди. Так, що ще? Зелень покришу. Вже грибочки пожарилися. Я хочу зелень покришити сюди. Можна ще, мені писали дівчата, я колись робила цей салат, мені писали дівчата, що можна ще маринованої цибульки покласти. Замаринувати і покласти, буде смачно. Але ж ви дивіться індивідуально, хто як хоче, можете щось додати сюди цікаве. Я б, наприклад, ще додала болгарський перець, але я то буду інший салат робити з перцем. Так що, ну, щоб, знаєте, щоб не перепліталися інгредієнти і салати не були одноманітними. Зелень кладу сюди. Цибульку викладаю жарену сюди. І грибочки готові. Теж не засушувала, злегенька прожарила і все. Дівчатка, кукуруза в мене вакуумована. Я її не зливаю, нічого, так оце й кладу. Цілу баночку. І що далі? Майонез. Майонез хто скільки хоче. Я десь пару ложок майонезу. От, бо тут хватає чим помазати, бо того, що цибулька жарена на олії. От, і спеції, ой, які хоче. Такі кладіть, можна і не класти. І перемішуємо. Салат готовий, дівчата. Головне з душею, все буде добре. Так, дівчатка, салат цей не солим. Огірочки в нас солені. От грибочки я потрошку підсолювала, і цибульку. Так що тут все вже доведено до смаку. Апетитно виглядає. Супер. Дуже смачно. Дуже смачно. Ось такий салат, дівчатка, вийшов. Смачний, такий ситний. Взагалі-то можете скуштувати. Якщо вам замало солі, то покладіть. Це таке діло. І майонез, дивіться, якщо вам мало, добавте ще.
Ще можна, я колись робила замість кукурузи, клала квасолю. Але в мене є на сторінці інший салат з квасолею з крабовими паличками. Так що я ж не люблю, коли воно оце так переливається все, змішане. Так що, якщо хочете щось зацікавити, як кажуть, бути хазяйкою, то не, не, не перемішуйте інгредієнти, щоб в одному салаті такі інгредієнти були і в іншому салаті такі. От. Якщо такий салат, то значить такий, інший, то інший. Кому подобаюсь, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть щось в коментарях, якісь поради, побажання. І все буде добре, всіх обіймаю. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові!